Стоїм. Вітаю вас! Я Ольга Юліна, є частиною сімейного розсадника «Виноградник Юліних». Ми займаємось випробовуванням новітніх гібридних форм та сортів винограду. В нашій колекції понад тисячу гібридних форм та сортів винограду. Отже, сьогодні я трошки хочу розповісти про аспекти такі дуже загальні. Все ж таки потрібно підлаштовуватися під ваші виноградники територіально, де вони розміщені, і основне мета, заради чого ми висаджуємо виноград. І тому потрібно розглядати. Але основа, як завжди, вона є. Ну і, звичайно, що розповім, покажу ті сорти та гібридні форми винограду, які є на сьогоднішній день найбільш цікавіші. Отже, правильно обране місце сьогодні допоможе уникнути ряду помилок в майбутньому. Перше, це, звичайно, що виноград – це рослина теплого клімату, і потрібна сумарна кількість теплих днів, тобто хоча б щоб півдня було сонечко, для того, щоб виноград визрів. І це ми говоримо тільки про ранні та надранні сорти винограду. Другий такий важливий момент, що, ну, на жаль, виноградник також потерпає від приморозків, заморозків, тому не варто розміщувати виноградники в котловинах, низинах, балках, там, де може йти оцей потік холодного повітря, затримуватися. І е, як варіант, звичайно, що можна поставити систему проти приморозків, заморозків. Вона тримає температуру плюс шість градусів над лозиною та під лозиною. Тобто, якщо у вас немає більш, так скажімо, більших, більшого пониження температури, то, звичайно, в такому випадку вона є дуже дієва, ми це бачили на практиці. Ну і, звичайно, що закритий ґрунт – це також дуже така культура класна, де її можна вирощувати, і можна вирощувати два рази за сезон, тобто два рази знімати врожай. Найголовніше ввести виноград в стан покою на два з половиною місяці. Це дуже легко зробити, якщо, скажімо так, ви додатково вирощуєте, наприклад, полуницю. От ми сьогодні тут розмовляли з колегами, тобто якраз місяць грудень і січень, коли виноград відпочиває, а потім разом з полуницею ми запускаємо нову вегетацію і отримуємо виноград, до прикладу, в кінці травня, на початку червня, але обов'язково, знову ж таки, щоб це були ранні надранні сорти винограду. В сумарному, у закритому ґрунті температура сама по собі, без додаткового опалення, на плюс сім градусів вище від загальної температури на вулиці. Враховуючи те, що у нас зараз виноградники мігрують по Україні, дуже багато там з Херсону переїжджають, то, на жаль, постало так серйозне питання градусу нахилу ґрунту, тобто він впливає дуже на багато факторів, на потік води, на визрівання лози, що яка закладається брунька на наступний рік, на визрівання врожаю і, звичайно, що на ерозію ґрунту.
І найбільш вдалі схили – це південно-південно-західні, північні схили, вони вже більш проблематичні, тому що виноград, ну, не любить вологу. І, звичайно, що в першу чергу це наша товарність буде псуватися. Ну і другий факт, що, звичайно, що лоза, знову ж таки, не визріває, це проблема. На західних, в принципі, окей, можна, але ж, знову таки, ранньо, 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 надранні сорти винограду. Найоптимальніший схил п'ятнадцять градусів, якщо двадцять і вище, тоді можна вирощувати навіть тридцять п'ять-сорок градусів, але потрібно вже обов'язково сучасні машини, тому що навіть просто піднятися по цьому схилу це буде важко, якщо ви йдете з ящиком, то це, ну, совуєтесь, ну, це взагалі буде нереально, дуже важко. Так, що якщо у нас надто пухкий ґрунт, якщо у нас піщаний ґрунт, то потрібно укріплювати його за рахунок найпрості... можна зробити терасування, якщо у вас є можливість, але найпростіший все ж таки спосіб – це зробити посів трав. Сидеральних трав для укріплення ґрунту, також можна додавати трави для гарного запилення і, ну, звичайно, що трави від шкідників, тріпси, листовійка, яка у всіх є така проблема ягодних культур, мені здається. Ну і, звичайно, що білокрилка – це теж, і з нею дуже важко працювати. Якщо, скажімо так, варіантів у нас особливо немає, у нас є земля і нам потрібно, хочеться вирощувати виноград, то от саме зміна рядів, в першу чергу це терасуванням, це є вихід. Так, ну і витрати. Ліфт Груп нам прорахував, тобто це капельний полив, полив, це стовпчики, це все, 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 але більш детально все ж таки краще до них, виходить п'ятсот п'ятдесят тисяч. Бетонні стовпи набагато вигідніше, звичайно, що зробити самому, якщо є можливість. Дуже класно, з практики можемо вам сказати, у нас перший виноградник був саме з ними, і досі вони стоять, це десь тридцять років, і батьки ж починали займатися, і питань до них взагалі нема. Дуже просте у нас фіксування звичайним дротом, там все окей, дешево, сердито і практично, скажімо так. Сучасні оцинковані стовпи теж класна штука, особливо якщо там додатково ще якісь культури досаджуються, там можна це, є такі моменти. Е, так, ну і назад. Так. Ну і шпалера. Це один із найважливіших моментів, я вважаю. Е, тому що, е, по-перше, ми рекомендуємо зараз, це якщо ми говоримо про об'єми, V-образка простим, простою мовою, двоплоскосна шпалера з плодовими площинами, високоштамбова.
Е, найголовніше в ній плюс – зелена маса, з якою потрібно менше працювати. У винограді пасинковка, чеканка, один раз підійти в середньому до куща, це коштує десять гривень. А це багаторазова, скажімо так, акція, коли потрібно постійно йому щось робити. Тому тут значно скорочується об'єм вегетативної маси і значно скорочується об'єм роботи. Плюс високий штамп, гарний запас старої древесини, він нам дає більше грону, кращу врожайність, одні плюси. З нею дуже гарно визріває виноград рівномірно, тобто один сорт можна зібрати за один раз. Це теж, я ще вважаю, що класно, коли ти підійшов, здав і забув. Так, що я тут забула? А, да, дивіться, і зворотні заморозки. Якщо це не укривний виноградник, штамп, штамп високий, мороз іде по землі, тому, ну, звичайно, що ймовірність того, що наша зелена маса буде е, не вим-, не вимерзне, то набагато вища. Якщо це вже все ж таки вкривна культура, то висота штампа знижується на тридцять сантиметрів. Відстань між кущами при такому формуванні один метр, міжряддя два з половиною — три метри тут потрібно врахувати, будете ви в майбутньому використовувати сучасні машини чи ні, тому що вони різні по ширині, там ціни, ціна, звичайно, що також різна. Штом, е, стовпи два метри, вище вже незручно працювати, тобто це максимальна висота шпалери, яка повинна бути. вісімдесят-тридцять сантиметрів, це я вже проговорила, висота е, штампу. Так, далі, по сортам. Перший це Lamborghini. Е, чим він класний? Е, середня сила росту, дуже гарна врожайність, він взагалі не імпортується в Україні, вже перепитала всіх, кого тільки можна, нам не збивають ціну, тому що імпортований товар, особливо там це такий білий, круглий, там біле полум'я, червоний, чорний, взагалі ціни немає, в нас його брати не хочемо, тому це дуже важливий момент. Це у нас кишмиш, гарна лежкість пізнього терміну визрівання, дуже цікава форма ягодки, товарність дуже висока, він, до речі, у нас на стенді також є, тому можна підійти, подивитися, спробувати. Як і аватар, аватар теж дуже класний, візуально, кишмиш, ягідка до п'яти сантиметрів, все круто, але у нього є особливості по вирощуванню, тобто йому потрібно або В-образка, або піргола, це коли, знову ж таки, високий штамп і поверху йде вегетативна ця вся маса. Якщо вже так виходить, що потрібно вирощувати на шпалері, йому потрібно місце, його потрібно навантажувати зеленою масою, пасинками і, знову ж таки, тим самим врожаєм.
Джавелін – це у нас новиночка, яка тільки в цьому році заїхала в Україну. Це кишмиш надраннього терміну визрівання, гарна ягідка, гроно дуже товарний, довго висить на кущі, з пониженою кислотністю. Що нам дає понижена кислотність в надранніх сортах винограду? Коли є гарна ціна, виноград ще, скажімо так, вже має вигляд готовий, але за смаком кислий. Звичайно, що ви його різати не будете. З пониженою кислотністю можна сміливо різати, він вже буде дуже-дуже приємний за смаком. Шакіра, ну і динька. Динька – це дуже промислова форма, теж по врожайності, по всьому. Ці всі сорти у нас є, не буду вас затримувати. Буду рада вас бачити. Приходьте, будемо куштувати і розбиратись. Дякую за увагу. Гарного дня. Можливо, питання є? <laughs>
Ну, питання, підійшли до вас особисто, розпитали, да?
Да. Да, все, чекаю вас, дякую.
Секретів не буде.
Ні, не буде.